Керівник комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування» Рамаз Заркуа показує місце на центральному кладовищі Полтави. Тут цьогоріч планують розпочати будівництво нового колумбарного комплексу.
На этой территории планируем застроить колумбарные стены.
На цій території плануємо забудувати колумбарні стіни.
Так это вот здесь именно будет это все выстроено, и я думаю, будет хорошо и красиво.
Ось тут саме буде це все збудовано. Я думаю, що буде добре.
Розробляти проєкт почали у вересні 2023-го, розповів депутат Полтавської міськради Вадим Ямщиков.
Багато звернень від простих мешканців щодо можливості саме такого виду поховання. Але під час повномасштабної війни гостро стала потреба, це звернення військових і військових частин щодо поховання військових саме в колумбарії. І таких запитів до нас було дуже багато, тому міська рада вирішила збудувати колумбарій на кладовищі, яке знаходиться на території міста.
Нині усі проєктні рішення погоджені. Також провели експертизу проєкту. Про це розповів Суспільному його розробник Сергій Мурза.
Відповідно до проєкту, колумбарні стіни влаштовані в 2 та 3 яруси, відповідно з різною структурою, для того, щоб вона більш архітектурно сприймалася цілісною та об'єктивною. Також там влаштовані декілька місць для сидіння, такі лавки, та зроблений благоустрій відповідно для того, щоб можливо було безперешкодно і доступно мати доступ до всіх оцих колумбарних ніш.
Відповідно до проєкту, орієнтовна вартість будівництва становить понад 7 мільйонів гривень, каже Сергій Мурза. Гроші спрямують із бюджету громади.
Загальна, так би мовити, потужність цього колумбарію – це 592 колумбарних ніші. Це максимальна була кількість, яку вдалося там розрахувати, вдалося там встановити. Орієнтовно 7,3 мільйони. Це вартість всіх робіт.
На території центрального міського кладовища нині діє одна така ритуальна споруда, де розміщений прах померлих. Збудували її 17 років тому, каже Рамаз Заркуа.
Колумбарий ми збудували в 2007 году еще.
Колумбарій ми збудували ще 2007 року.
В 2019 заполнилась последняя ячейка.
2019-го заповнилась остання ячейка.
Здесь было 122 ячейки, и все заполнены.
Тут було 122 ячейки, всі заповнені. Приходять, замовляють, якщо є місце, зараз немає місць, то будемо будувати у новому місці.
Приходят, замовляют, если место есть, надаємо місце. А сейчас нема места, то будем строить в новом месте.
Як розповів Вадим Ямщиков, для військових поховання у колумбарію будуть безкоштовними. Із родичами померлих цивільних людей будуть укладати угоди орієнтовно на 12 років. Яку суму вони будуть платити, поки невідомо. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.